Друзі, привіт! Сьогодні знову випуск М Ф К Калуш. Але мені не треба рухатись, бо камера фокусує. Але скажу, що ми виграли від Горганів два і продовжуємо боротьбу за медалі в чемпіонаті Калущини. Далі в нас другий матч, це кубок, де ми програли Дембуду в сильній боротьбі проти сильніших учасників. Але дали гарний бій. Друзі, переходимо до першого матчу, а в середині між футбольчиками ми вам покажемо, як я віддаю свої борги. Борги шалені. З цим футболом стільки боргів, що це просто ужас. Переходимо до перегляду.
Я, я так і подумав. Я так і подумав, що він. Один. Два. Луцький. А де є? Дам'ян на порог.
Друзі, які в мене борги, та ясно, що тільки перед вами, інших немає. Так, на по минулому випуску про брутальний футбол треба було написати в коментарях, перемагає ось такий коментар. Брутальний футбол, якось коротенько, не встиг глянути вже кінець. Людина захопилась нашим відео, все, красавчик. Давайте ми перейдемо. Хто це? Володимир Кухар. двісті гривень на Водафон з мене, напиши мені в інстаграмчик. двісті гривень на Водафон є. На відео про трансфери треба було написати будь-який коментар і хтось отримає триста гривень. Це отримує Юліана, вона написала просто ем еф ка. Ось цей нік. Юліана Німак е, отримує триста гривень на Водафон. Знову ж таки, Юліана, будь ласочка, напиши мені в інстаграмчик, ось цей інстаграм. Кубік. У новорічному випуску ми розіграли панамку з гурту Калуш з підписом Олега Псюка. І саме Кубік написав еф ка всім панамка. Цей коментар є виграшним, тому Кубік, напиши мені в інстаграм, отримай панамочку і грай у футбол. І так, друзі, сьогодні в нас в ем еф ка Калуш головний президент команди еф ка Мостище, головний капітан, головний футболіст, захисник, нападник і воротар, все, що треба, Тарас Лукасевич. Е, Тарас, еф ка Мостище, чого вирішив відновити команду і взагалі великий футбол в своєму селі, чого почався?
Ну, то бо в нашому селі футболу вже не було дванадцять років, ще колись за часів Пукіша Миколи Миколайовича і того ж Міші Мостового, Гарсія Тараса була команда, потім то все пропало на років десять, десять плюс-мінус там. Взагалі ми пропали з карти футбольної Калущини. Ну і три роки назад, як ми відновилися, почали працювати. Нам вічно, як, як не дерев'яні медалі, то ще щось, але ну, наші завдання ну, незмінні. Виграти нагороди, запустити таку традицію в селі, що ми є футбольним селом, дітей багато росте в селі, і щоб прив'язати любов до футболу, щоб вони розвивалися і брали участь у, ну, в районних змаганнях, а хто краще себе проявив в обласних і в інших командах взагалі по Україні. Тобто я буду дуже радий, якщо хтось буде прогресувати з дітей, а їх багато є.
Є. еф ка Мостище грало на чемпіонат області?
Ну, вона є, але просто в умовах, що зараз війни, ну, просто навіть я не бачу потреби такі, бо це все рівно кошти і великі, щоб грати на область, викидати гроші, ліпше задонатити на зе ес у. Тобто ми працюємо, ну, ти сам прекрасно розумієш, на мінімальних витратах просто от навіть цей же футзал, це ноль витрат у нас. Ні одного гравця, який оплачується. Ми граємо просто для задоволення, без задач, ну, тобто ні для кого не секрет, ми всі просто грали в Були учасниками першості.
Як тобі футзал цього року в Будівельнику?
Тобто я перший раз грав двадцять чотири роки назад на турнірі. Тобто перший турнір, який був, команда «Авангард», останнє місце, мені було тринадцять або чотирнадцять років, нас допустили, десять команд учасниць було. Все, що я відіграв, ну було там момент, що мене не було, там був в армії, рік пропустив, всі сезони я грав. Чи навіть якщо травми були, я все рівно якось грав. І команда Дніпро-М була, і Авангард, Олімп, Центра. Ми розуміємо, якщо ми зараз у першості грали в одній четвертій з Сваричем, приїхав кращий нападник чемпіонату області Третяк Роман проти нас грати. Це просто, ну, то есть рівень першості, це навіть не вища ліга футзалу. Щоб боротися за медалі, треба мати гравців, які топових гравців з футзалу. А ми команда на велике поле, як не кажи, ну, то есть, ну, трошки позаймалися, нам дуже багато що треба працювати. Щоб вийти на той рівень, треба тренера з футзального, як мінімум. З тренером працювати, бо мають бути комбінації. Без комбінацій, награвань ми нічого не зробимо, це просто силовий футбол, такий, як ми грали, і ви бачили, як ми мучилися. <laughs> Ну, то есть, то не був футбол, а трошки такий копанка була.
Ну, в нашому залі воно більш дієво.
Ну, воно класно, але та, але знову ж таки, вертаючись, навіть грали на Кубок області з Вовками, ми перших півгодини зіграли з ними два два. А тут Сваричев вже нас там обігрував по першому матчі два нуль, ми змогли відігратися два два. Це настільки рівень, даже, ну, рівень дуже сильний.
Футболіст вже як функціонер, вже той, який створює футбол для інших.
Ні, ще, ще як футболіст. Якби я себе так чув, я, ну, я, ну я не, взагалі себе не відчуваю ще функціонером футбольним. Я ще хочу грати в футбол. І це, ну, це доказує то, я ж міг собі зібрати команду, знову ж таки, з, ну, з бюджетом уже і ставити задачі вигравати. Але я в ній не буду грати, то есть я хочу грати в футбол. То есть я ліпше буду восьмий зі своїми хлопцями, які зі мною зараз вийдуть на район, на Кубок чемпіонів міст районів, з ними, от я з ними і грав пліч-опліч зимою, та ми не вміємо футзал там ідеально грати, ну рівень просто космос зараз у, у інших команд. Але ми з ними грали, я зараз з ними через місяць вийду на поле, на траву, і ми далі будемо грати, битись, ну, боротися за якісь нагороди. А, а надіюсь, що якісь та й прийдуть нам цього року. Дуже хочеться. <laughs>
Яка ціль футбольного також клубу Мостище на цей сезон? Трійка ще можлива в районі?
Однозначно. Задача трійки, вона, в принципі, навіть не малювалася до початку сезону. Ми себе бачили в трійці попередньо, просто невдалий старт чемпіонату, і якби зараз задача за-, за-, захватитися за тройку, і ми її обов'язково виконаємо. Підбір гравців класний, колектив хороший, атмосфера, я не можу сказати, що погано, все, все в нас ніби є для того, щоб ставати в тройці. Тобто, ну, Нема, немає таких ніяких предпосилок, що ми можемо не стати третіми. Я не бачу. Я всім дякую, хто підтримує команду.
Що там?
Ну, завдяки серіалу, ну, і дуже багато людей переглядає, що не кажи. Просто навіть яка ситуація. У нас як відбувається матч домашній, то то приїжджає піврайону. Це круто, це класно. Це ще навіть два роки назад матч з Голенем. Я просто... Село ще стільки не бачило людей також, щоб приїхали. Ну, на день села стільки не було. Якби, на мою думку, що популяризація футболу в селі, вона, ну, багато людей приїжджають вболівати, підтримати своїх там виконавці, ті, що в нас і грають, не всі родом з Мостищ, вони футболісти ДЮСШ Калуського, але, наприклад, вони в нас в команді працюють, грають, то есть, і ми хочемо, щоб вони розвивалися і вигравали нагороди. І, відповідно, за них приїжджають вболівати, і так же само хочеться, щоб кожний дідо, вуйко прийшов вболівати за свого внука, племінника, щоб вони тягнулися до цієї нашої команди, і всіх є шанс попасти в команду. Я так, мої діти теж зараз займаються, я їм кажу, у вас буде шанс зіграти, попасти, то есть в команду, працюйте над собою. Вболівайте за Мостище. Кричалки не знаю для Мостища, але ну, хочеться, щоб всі підтримували. І це, ну, одні й ті самі люди приходять з села, хочеться, щоб більше приходило і цікавіше людям було вболівати.
Друзі, зараз ми з Тарасом переглянемо матч наш кубковий ДЕМБУД, МФК Калуш. Бляха, ти бачив, що творилось взагалі?
Це просто аншлаг. І, ну і рівень футболу, ну просто кайфуєш. Ну, я, не, я просто не розумів, куди я попав.
Ну, правда? Ну, я теж, я за, що таких людей привозять в Калуш.
Це просто топ. Та це...
Чуваки з екстраліги, то, того року в екстралізі, цього року вони в будівельнику. <laughs> Бля, це сюр...
Я настільки матч, пам'ятаю, почався з помилки воротаря, якщо я не помиляюся.
Пас на тренера.
І тренер, його же тренер, пас на тренера дав, да. Є таке.
Так, наші, наші Олешка, але настільки крутий. Як тобі наш воротар?
Він, він для мене взагалі, ну, ну, якби понятно, що він кращий воротар на турнірі, це навіть мови нема, але я кайфую від його ігри, впевненості. Я от е, сину, він на ворота стоїть, я йому кажу, ти просто подивися ігру МФК, що воротар робить. Ну, тип, типу, скільки від нього залежить. Оце обводки, та, це помилка його, ну.
Ну, оцей пас, звісно. Це...
Але він, він сам в шоці був, але що саме головне, ну, ви просто зрозумієте, якби не він, скільки ще голів залетіло. Він стільки мертвих витягнув ударів таких.
Да. Ну.
Настільки впевнений, контролює, дивися, він зразу закриває, він навіть тут закриває, але він контролює навіть той же Кордобу, який їм дали пас, він міг забити зразу.
Всіма.
Він розумів, що робиться наперед, де він має зіграти. Це просто.
Да.
Ну і з, з таким впевненим, ти розумієш, з таким можна атакувати, ти не боїшся піти в якийсь такий обіграш, що ти привезеш, дивися.
Ну. Ну, между.
Ну, ногами, як він викидає ногами, це про, ну, ногами і грає іменно.
Ну. Да.
Зразу такий удар і...
Він падає і зразу.
Ну, тут такий момент собі. Але я...
Але дивись, яка це команда. Кордоба, Кіндратів, Куш, Москалик.
Ну, топ, топ.
Це два чувака з Екстраліги, два чувака з першої ліги України.
Але настільки, от навіть е, взяти в цій грі, я пам'ятаю, та це ж за футболки тягали, штовхалися, ну, це ні одного, ні одного фола не було і не треба було фолів, бо то хотілося дивитися, дати і грати.
Так.
От Тарас зараз тримає, тягне. Але це нормально, другий тримає, от е, Дам'ян зловив там, да? Ну, це боротьба.
Бо це футзал.
Це скажена боротьба, але це тако, це, це матч, який пролітає за хвилину. Отако, ти, ти його почав дивитися, хвилина пройшла, він закінчився. Оце хочеться такі матчі дивитися більше.
Ну, на жаль, бач, ми...
Ну, скривати не буду, вболівав за вас, думав, а вдруг пройдете. Ну, фаворитом був ДЕМБУД, це зрозуміло.
Ну, судді, я вважаю, що суддям будівельникам максимально важко, тому що, ну, реально,
Ну, звісно, важко, тиск, всі колеги, всі, всі все здорові, а потім, а потім момент, і, ну, я сам деколи нахамлю судді і думаю, на що я то говорив, міг би промовчати.
та, і, і, та, я завжди про це,
Бо це нічого не, ну, результат забувся, і то все, а потім завтра треба йти ще здоровитися з ним. Ну, то есть, ну, але це, але мене вже привикли судді, вони вже знають, що я можу сказати щось негарно, але я ж потім приходжу і вибачаюсь.
та, та, та.
Тобто я, так як, наприклад, Ю, Ю, з Юрою побачив його, пожав руку, сказав, вибачай, що напхав, і все. Тобто,
Та, та, ну, але в нас в останньому матчі з Дембудом це, звісно, гол забрали.
ну, там думки розбігаються, то есть я, ну, я як, ну, в мене як болі, то есть, якби я вболівав за ДЕМБУД, я би казав так.
Жахливий. Ну, а твоя думка яка?
А та, та як в випадку, що я вболіваю за М Ф К, то я, я звичайно хотів би, щоб той фол не зарахували і гол мав бути чесно.
А якщо, ну, а що? Ну, а там, ну, ти сам кажеш, як тримають, як беруть.
Тобто, на мою думку, та, тут, тут, то, то би було сорок два фола, і ви би пробили по п'ять дабл пенальок.
Ну, ну, ну то як таке брати за фол?
Ну, так. Ну, якби з цієї сторони так.
Ну,
Але тут треба вживу було бачити. Ну, у нас теж там матчі, на мою думку, помилка судді була, але, ну, але мені вчора пояснили, що головний арбітр приймає той, що біля е, суддівської, він приймає рішення по пенальках, там ще щось.
ну.
Тому я, в мене, в принципі, апеляції закінчились. Коли сказав, я кажу, чому цей не бачив пенальки, а цей побачив, якщо там момент закритий був. Тобто ігрок, взагалі, суддя не бачив моменту, від, той бачив.
Угу.
І, і відповідно, той не, нічого не свистить, а цей звідси взяв ініціативу і свиснув. Хоча пеналька була така, двадцять що було, вісім не було. Але початок ігри, два один ми виграємо, і тут на тобі пеналька.
Добре, пацани, все так, ви більше бити. Ви почали бити? Та. Помагай, Олежик, помагай, все супер. Тільки хуяритись треба, пацан, треба забити гол. Хуйня, не спішити, спішити не треба. Тільки треба цей.
Так, давай йому і на груди, бо там він потягається. Так, пішов другий тайм, друзі. Ми, ну, що, на жаль, ми в другому таймі знову ж таки.
А от тут фол міг бути, якщо на то пішло, ну, ну, якщо так, ну,
Та то можна. Так, якщо свистіти таке фоли, як він нам свиснув в наступному матчі, та, то футболу не буде.
ну от фол, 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 то, ну, типу, сорок два фола і все.
І футболу не буде.
Але то не хотілося навіть, щоб ті фоли були, бо то йшла напружена боротьба, весь час рух, динаміка, це кайф був. Це був кайф. ДЕМБУД виграє тут один нуль, а вони все рівно самочка підключають. Ну, то есть, вам дискомфорт створюють на полі, от.
От, бо то ще малий.
Ну, але це просто, ну... Але як все тонко розіграно, на півмоментів вже гольовий такий.
То, типа, мені здається, що Москалик все рівно, там лідер команди, нам цікаво.
А мені в ігрі з вами Кордоба був кращий. Ну, як не крути.
Ну, Кордоба керував парадом, типа, але.
Він був кращий, він, він не давав, ну, ти розумієш, чуть послабиш планку і вже вас, ви би себе вільніше почували. Не могли ви вільно себе вести.
Тут Моцик. Оце найгірший момент матчу.
Так, так.
Москалик, то він зараз лангетою ходить.
На... Найгірший момент матчу, коли вам гол забили на першій хвилині.
<laughs> Ні, та то
Ну, на мою думку, це, оце, ну, це було таке зразу. Якби ви не пропустили, можна би щось було.
ми зразу.
Ви самі пам'ятаєте, як з Гуменовим ДЕМБУД мучився.
Ну.
Тобто, ну так сталося, що залетів той швидкий гол.
Ну, тут шкода Роми Москалика. Рома, тобі здоров'я.
Однозначно.
Знаємо, що тобі зараз треба відновлюватись, бо ти хочеш зіграти в фіналі Кубка, адже Дембуду уже в чемпіонаті світять тільки медалі. Не золоті, це точно. На жаль.
І не факт, що будуть бронза і срібло. З таким складом.
Не... Та, якщо зараз не буде, зараз Романа не буде, Кордоба не буде приїжджати, тому тут нічого не буде. Зараз ми ще дивимося гол в наші ворота.
До речі, Гату вже можна вітати з чемпіонством, на мою думку, зі всіх розкладів.
Да.
Вони це самі розуміють, але питання часу є.
От, оцей гол ми пропустили. Це Романа була травма, і ми випустили Андрюху Васильєва, він тільки вийшов і зразу відпустив гравця, і цей двоє. Ну, таке не можна давати. Такий зазор, то задалеко.
Mm-hmm.
Зараз ще раз відмотаємо. Воротар там, там і штанги, там до воротаря немає жодних. Ну, бачите, там прям і штанги, і це.
Так, так.
Це і так в шпагаті сидів. І на цьому можна закінчувати перегляд матчу, друзі. На жаль, ми не виграли і не пройшли в кубку, хоча були непогані, непогані результати. До речі,
Пройшовши ДЕМБУД, могли вигравати і кубок. Ця задача стояла, напевно, у вас така.
е...
Пройде, проходимо, значить виграємо. Зберемо банду вже на той фінал.
а як тобі Турчанський, до речі, в нашому залі вітаю?
Дуже хороший. Ця пушка, звісно, його.
Він такий вже дві дев'ятки поклав.
<laughs> Це просто, це, це, ну, так, це ж от, ну, і, а мені казали, ходи в вишку грати. Ну, як я можу йти в вишку? У мене або молоді, або дуже старі. Ну, то есть, у нас нема там, ну, і плюс тут поняття, то що ти, ти, ти подивися, які колективи.
Друзі, ми вам дякуємо за випуск, за перегляд. Ставте лайк, пишіть коментар е, в цей. Е, давайте, коротше, напишіть в коментарях слово «Мостище», і ми якийсь коментар виграємо, і я від нашого магазину, від нашої команди подарую двісті гривень на Водафон. Пишіть любе слово і «Мостище», або просто «Мостище». Все, до зустрічі в наступному випуску. Тобі дякую за випуск і біжимо грати в футбол.
Давай, біжимо на тренування.